На Волині затримали рівнянина, який обікрав свою коханку. Чоловік викрав у жінки кілька тисяч доларів, золото та мобільний телефон. Загалом на загальну суму 44 тисячі гривень. Після цього накивав п'ятами. Люди мешкали разом у місті Рівному на вулиці Павлюченка більше року. Одного дня рівнянка прокинулась і побачила, що не співмешканця, не її коштів немає.
Зі слів Оксани, вони розпивали спиртні напої, і коли вони позасинали, вона проснулася і побачила, що в квартирі розкидані усі речі, і зателефонувала мамі, котра перебувала на той момент в Києві з її донькою. І мама сказала, що звертайся до працівників міліції. Тоді на ранок вже Оксана прийшла до нас і написала відповідну заяву, вказавши, кого вона підозрює в вчиненні даного злочину.
Правоохоронці почали шукати крадія, затримали через деякий час у Волинській області.
Берестечко Горохівського району Волинської області працівники карного розшуку Рівненського міського відділу міліції затримали Владислава, 23-річного, котрий вчинив крадіжку по вулиці Павлюченка в місті Рівному. Чоловік, перебуваючи в стосунках з громадянкою міста Рівне Оксаною, викрав в неї вдома грошові кошти в сумі 2000 доларів США, 15 тисяч гривень, дві золоті обручки та мобільний телефон марки Samsung.
Зараз 23-річний Владислав перебуває у СІЗО. Він раніше вже неодноразово мав проблеми із законом. Тепер йому загрожує до 5 років за ґратами.